Вітаю вас, діти, і запрошую пограти в гру, з якого дерева листочок. З якого дерева листок? Листочок з клена. Який він? Кленовий. З якого дерева листочок? Береза. Листочок березовий. З якого дерева листочок? Листочок з дуба. Дубовий листок. З якого дерева листочок? З тополі. Тополиний листок. А це з якого дерева листочки? З каштану. Каштановий листок. З якого дерева листочок? Листочок з горобини. Горобиновий листок. З якого дерева листочок? Листочок з липи. Липовий листок. З якого дерева листочок? З горіха. Горіховий листочок. З якого дерева листочок? З верби. Листочок вербовий.